Вітаю всіх! І так, роблю одне відео. Одне. Я трішечки не налаштована розбирати все і всіх. Але давайте так. Знову ці залякування там, ну не залякування, повідомлення. Я не знаю, як це називати. Залякування — це тупо, тому що якби це періодично відбувається. Типу бойовий виліт стратегічної авіації. Давайте подивимось. Я беру до сьомого грудня включно. Давайте так. По сьоме грудня включно буде бойовий виліт стратегічної авіації. Обстріл буде. Ну, як повторення ситуації, буде, йде в колесо долі. Бойовий виліт стратегів, четвірка мечів на дні колоди. До речі, якось цікаво виходить. Е, якби, якби. Мені випадає. Так, розвідка ворога, небезпеки по розвідці. Відразу, там, де є розвідка, майте на увазі. Там, де повідомлятимуть якісь регіони, також майте на увазі, ну, балістика летить одна частина країни, стратегії на іншу, шахеди будуть всюди. Так, дивіться, колісниця, швидкісні цілі, будинки, все буде обер... бути обережними. Обов'язково. Там, де ресурси військові. Ресурси які? Світло, газ, електростанції, розумієте. Самі, в принципі, ось ця четвірка мечів на дні колоди мені якось цікавить. Як такової паузи не було, бо він був не так давно, в принципі, воно сходиться, що вони періодично це роблять. Чому четвірка? Ну, в мене є одна думка, але поки що я промовчу. Ось, тепер. Тепер він мені випав, обстріл випав. Ну, як періодично, як це по колу, нічого нового. Тепер по регіонам. Які регіони найбільше під загрозою під час цього масованого обстрілу можуть бути? Регіони. Північ. Як збиття. Північ. Активна робота П П О. Захід. Логістика, транспорт, промзона, лікарні, лікувальні заклади. Південь. Обережно якісь навчальні заклади, навчальні центри. Взагалі, будьте уважні, багато роботи П П О виходить. Південь. Вас також захочуть подрукати максимально. Схід. Угу. А схід. Тут ворог. На сході більше, як знаєте, щось, як... Господи, вибачте, я оце все пихнуть не можу. Як наступ і територіальні розборки. Назвемо це так. Енергетика також. Ніч, енергетика. Будинки обережно біля Всього шахеди більше йдуть. Дивіться, схід. По-перше, тут енергетика, ресурси, будинки навкруги обережно і наступи території, все це сюди. Центральна Україна. Летітиме. Небезпека йде серйозна на вас. І вода, біля води. Гески і все інше. Майте на увазі. Київ. Київ окремо, будинки вилазять перше на Київ відразу. Жіночої енергії багато. Київ, будьте уважні, будь ласка, шістка кубків на дні колоди. Повторення ситуації, те, що було. Енергетика, гески, все інше, будьте обережні. Все, що знаходиться, будинки біля чогось. Тобто, Київ однозначно так. Будинки і такі серйозні місця, пентаклі, це ресурси, пов'язане щось з ресурсами, також може бути якісь підприємства, тому подібне. Що мені не подобається? Західна Україна, логістика, промзона, лікарні, північ П П О найбільше буде, південь також П П О і щось пов'язане з ресурсами постійно. Будинки також враховуйте всюди. Центральна Україна летітиме. Як біля води гески най-, найбільше. Ну і схід, там вже ж у нас бойові дії, енергетика, все, що цікавить. Будь ласка, на міста у мене максимально є на міста розклади. Е, і якщо дуже буде потрібно, як завжди, коли будуть анонсувати цей бойовий виліт ввечері, будь ласка, можна писати на тему приватних розкладів. Але враховуйте тривогу в Харкові. Якщо там в мене тривога якийсь дурдом, звісно, я не працюю цей момент. Я просто прошу вас це розуміти. Тепер давайте так. Які ракети найбільше застосують під цей масований обстріл? Давайте. Ракети Сто дев'яносто п'ять. Ну, не, не більше, не найбільше, я б сказала. Ракети Сто двадцять два. Якось не дуже вони ці Ту двадцять два хочуть прям застосовувати. Так, калібри з моря. Калібри з моря йдуть. Міги, міги кінжали. Угу. Балістика. Однозначно так. Шахеди. Однозначно так. Дивіться, Ту дев'яносто п'ять і Ту двадцять два вони якось Думають, сила йде на ту дев'яносто п'ять і пауза. Вибачте, оця знову четвірка мечів, якась дивна. Тут військові. Ну, давайте так. Я не до, не до кінця розумію, який це буде масований, бо на ту дев'яносто п'ять чомусь випадає пауза. Тобто, можливо, їх буде менше. Там щось мутиться, крутиться. Я б скажу так, з цього всього. Загроза потенційно можлива на будь-який вид зброї. Все, давайте так. Тому що тут йде маніпуляція сильна, також не враховуйте. По регіонам я вам зробила. По містам в мене максимально робиться по загрозам. Якщо там є якісь загрози на ніч, це через індивідуальні розклади. В принципі, що їх цікавить? Логістика, світло, енергетика. На сході енергетика, ресурси і все, що біля фронту. Харків, вибачте, поки ні. Не зроблю. Якщо в мене не стоїть, ви знаєте, то я не роблю. Скоріше за все, після того, як ще нас подоблять, після якогось обстрілу, тоді я ще зроблю на грудень. Я не можу, в мене не піднімається рука зробити. Якщо я не можу психологічно, я його не роблю, ви самі знаєте. Але я вам видаю те, що мені роблять колеги для мене. Ось. Так що, в принципі, якоїсь величезної критичності на місто не йде, те, що я знаю. І більше шахедні атаки. Враховуйте також балістику, ну і каби не без цього. Оце наша головна проблема. Все інше, якби фільтруйте новини, будь ласка, і не забивайте собі дурним голову і думайте вже потрошку про свята. Єдине, що я можу сказати. Ось. Будь ласка, давайте реагувати на реальні загрози, адекватність і все інше, а не на якісь вкиди. Це дуже важливо.